Сьогодні в «Енергоманії». Як зробити вітчизняний аграрний сектор енергоефективним, знають в Держенергоефективності України. Діти – найкращі агенти змін. Вчимо їх розумному споживанню енергії сьогодні, заради світлого майбутнього завтра. Найкрупніша в світі сонячна теплова електростанція запрацювала в Об'єднаних Арабських Еміратах. Та конкуренти наступають. Однією з перепон на шляху розвитку відновлюваної енергетики є проблеми із підключенням сонячних, вітрових, біогазових станцій до електромереж. Вони нерідко потребують модернізації, збільшення пропускної спроможності, нових маршрутів врешті-решт. Саме на будівництво електромереж для альтернативної енергетики енергетичні компанії будуть отримувати кошти за рахунок їх виділення із зеленого тарифу. Про це заявили у Департаменті електроенергетики Міністерства енергетики та вугільної промисловості України. Ще у листопаді дві тисячі дванадцятого року Верховна Рада у першому читанні ухвалила проєкт закону України про основи функціонування ринку електричної енергії України. Основна мета закону, звертає увагу сайт ренцентр крапка ком, лібералізація оптового ринку електроенергії України та створення конкуренції на ринку електричної енергії з урахуванням вимог законодавства Євросоюзу. Згідно з документом, ціна струму ринковою не буде. Вартість електроенергії буде вирівнюватися за рахунок частки прибутку атомних електростанцій, яку перенаправлятимуть на потреби альтернативної і теплової енергетики. В іншому разі, коли усі види електрогенерації будуть, на думку експертів, працювати на рівних, теплоелектроцентралі не витримуватимуть конкуренцію з боку АЕС, оскільки у них більше витрат на виробництво енергії. А Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України активізує впровадження енергоефективних технологій в аграрно-промисловому комплексі, повідомляє сайт «Електровісті». Це стане можливим завдяки підписанню меморандуму з вісьмома асоціаціями аграрного сектору про співробітництво. За словами голови Держенергоефективності України Миколи Пашкевича, енергоефективність вітчизняного аграрного сектора набагато менша, ніж в країнах Є С, і складає усього тридцять три відсотки. Підвищити її можна лише спільними зусиллями учасників ринку і держави. В свою чергу, як вважає генеральний директор Української аграрної конфедерації Сергій Стоянов, основний акцент в процесі підвищення енергоефективності А П К доцільно робити на біопаливі, сировиною для якого може виступати ріпак.
Якщо виділити під вирощування цієї культури десять відсотків сільгоспземель та забезпечити врожайність на рівні двадцять п'ять центнерів з гектара, можна щороку отримувати близько восьми з половиною мільйонів тонн насіння ріпаку. Його переробка дозволить виробляти три мільйони тонн біопалива, що на шістдесят відсотків зможе задовольнити потребу України у дизельному пальному. Суспільство все активніше починає втягуватися у обговорення проблеми видобутку сланцевого газу в Україні. Свої аргументи, що базуються на теоретичних положеннях і практичному досвіді, намагаються надати і прихильники, і противники цього проєкту. Домішок великої порції великої політики тим часом ускладнює пошук істини. Ми намагаємося теж подавати найрізноманітніші точки зору, аби ви могли особисто розібратись в проблемі і сформувати власну думку. Що кажуть противники існуючих технологій видобутку сланцевого газу? Найбільша небезпека під час видобутку полягає у необхідності використовувати велику кількість води. Цифри, які надає Shell, від п'яти тисяч до двадцяти тисяч кубометрів на одну свердловину. А їх очікується тисячі, наголошує голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко в ефірі ер еф ем. Зараз Україна вже не належить до водозабезпечених країн. Водні ресурси вже потерпають від безгосподарності і техногенного навантаження, що дуже скоро може призвести до реального дефіциту води, придатної для споживання, зрошування тощо. Друга загроза – руйнування родючих ґрунтів. Землю під ділянки розчистять до глини, тому що видобувну установку треба ставити на щільну породу, чорнозем знімається і втрачає родючі здібності, пояснює Тимочко. Натомість структури-учасники проєкту обіцяють максимально дружнє ставлення до довкілля, фільтрацію та багаторазове використання води, рекультивацію земель, збереження чистоти водоносних шарів під землею. І це на тлі очевидних вигод. Адже, як заявляє глава уряду, промислова розробка Юзівського родовища може за десять років дати Україні додатково вісім-десять мільярдів кубометрів газу на рік. Прогнозні ресурси Юзівської площі оцінюються в понад чотири трильйони кубометрів газу, а Олеської – у майже три трильйони. А ми вкотре хочемо зауважити, втім, якщо країна не навчиться ефективно споживати енергоносії завдяки сучасному обладнанню, ізольованим трубопроводам, утепленню будинків, нам ніколи не вистачатиме ніякої енергії. І навіщо тоді дірявити землю, наражати на небезпеку довкілля, ставити під загрозу водну безпеку країни, коли все одно видобутий з таким трудом газ теж вилітатиме у трубу, втрачатиметься так, як це зараз відбувається з енергією, що генерується з дорогого імпортного газу.
В Житомирі впроваджувати енергоефективні заходи активно допомагають іноземні партнери. Цього разу своє дослідження щодо енергомодернізації дев'ятнадцяти бюджетних будівель міста презентували представники норвезької компанії і ен сі ай. Слухали їх міський голова Житомира Володимир Дебой, депутати міської ради і наші колеги з Житомирської держтелерадіокомпанії Тетяна Іскоростенська та Микола Подолян.
Даний проект підвищення енергоефективності об'єктів бюджетної сфери міста Житомира є спільним проектом Житомира та Північно-екологічної фінансової корпорації «Нефко», техніко-економічне дослідження якої і стане основою для прийняття рішення щодо виділення коштів для фінансування інвестиційної програми.
Місто Житомир тут обрано якраз по цій програмі також одним з пілотних міст. Ми зможемо в рік економити щорічно біля семисот тисяч євро. семисот тисяч євро тільки на опаленні, ну, відповідно, на енергопостачання теплової енергії, електричної енергії. Термін окупності десь біля семи років даного проєкту і даної інвестиції, як і передбачає фактично, але потрібно пам'ятати, що там є грантова складова, і яка, звичайно, термін окупності скорочує.
Незалежними консультантами по розробці енергозберігаючого проекту виступає норвезька компанія «Енсі», яка зробила економічну та екологічну експертизу всіх представлених дев'ятнадцяти бюджетних будівель.
Мы начали с сорок восемь объект, объектов, которые было де-факто где-то около шестидесяти зданий. Осталось девятнадцать. Было, в общем-то, тяжелая борьба, чего оставить. Было два подхода на начальной фазе. Мы сказали, или делаем целым зданием интегральный подход, или делаем меры в разных типах зданий, разбросанные по городу. Было принято решение, что будем делать здание целостно. Не будем бросать одну меру туда, другую туда. Берем здание, делаем все, чтобы было понятно.
Старший керівник проєктів компанії «Енсі» Любомир Червилов підкреслює, втратити такий шанс Житомир просто не має права, адже всі вкладені у проєкт кошти у найближчі роки повертаються у вигляді економії енергоресурсів.
До дві тисячі п'ятдесятого року кількість вантажного транспорту на дорогах планети має подвоїтися, а відтак і кількість шкідливих викидів у атмосферу. С О два наступає, зміна клімату вже стає для всіх очевидною. З іншого боку, до дві тисячі п'ятдесятого року основні джерела нафти будуть вичерпані. На людство чекає ресурсний, транспортний, екологічний колапс.
Втім, інженери пропонують вихід – не лише легкові гібридні, а й вантажні автомобілі, які б на трасах працювали не на дизельному паливі, а на електричній енергії. Німецька компанія Siemens та шведська Scania взялися інтегрувати свої технології і розробки у створення вантажівок, що рухатимуться завдяки електродвигунам на електрифікованих дорогах. Такі собі вантажівки-тролейбуси. Економія палива має бути величезною. Нова розробка базується на трьох компонентах: дизель-електрична гібридна технологія живлення через контактну лінію, а також струмом, утвореним внаслідок рекуперативного гальмування, розумний пантограф для передачі енергії. Які ж є переваги у системи вже на перший погляд? Простота установки. Система може бути легко інтегрована в існуючу інфраструктуру. Вона екологічна, відсутні викиди С О два, закису азоту, сажі. Ефективність. Транспортні засоби можуть обмінюватися енергією через контактну мережу. Економічність. Електродвигуни є витривалими в експлуатації, зменшується залежність від викопних видів палива, які зростають в ціні. Щодо найбільш примітної частини електровантажівки, інтелектуальний пантограф використовується для прямої передачі електроенергії з накладних дротів. Його можна підключати-вимикати від повітряної лінії на швидкості дев'яносто кілометрів на годину. В залежності від режиму роботи це робиться автоматично, контактний провід виявляється завдяки сканеру, або вручну водієм за допомогою кнопки. Встановлена над кабіною водія система дозволяє моніторити взаєморозташування повітряної лінії та пантографу і врівноважує будь-який боковий рух вантажівки. До того ж, рухомий пантограф зводить на нівець ризик передчасної амортизації колектора струму. Окрім електроживлення, концепція e-Highway, так називається проект, передбачає широкі можливості для гібридних технологій приводу. Втім, це здійснюватиметься автоматично, все зробить бортовий комп'ютер. А водієві лишається кермувати і пам'ятати про правила дорожнього руху. Якщо хочеш змінити майбутнє, звернися до дітей і працюй, а краще співпрацюй з ними сьогодні. Саме дітей називають агентами змін. Саме тому опікується дитячими освітніми проектами Асоціація відновлюваної енергетики «Альтернатива».
Першим її освітнім центром стала Київська спеціалізована школа «Тріумф». Влітку дві тисячі дванадцятого року її учні змогли побувати на сонячній електростанції в Криму, брали участь в альтернативних енергетичних квестах. Директор школи Олена Мовчун каже, що до проєктів з відновлюваними джерелами енергії залучені майже всі учні, від найменших до найстарших. Кожен може проявити себе. Та найважливіше, діти самі прагнуть долучитися до процесу. Учні не тільки здобувають безцінні навички та знання, змінюється їх світогляд та з'являється усвідомлення важливості і неминучості застосування зелених ідей та технологій у житті людини. Нині на базі Київської спеціалізованої школи «Тріумф» реалізується новий освітній проєкт Асоціації «Альтернатива» – науково-практична студія «Школа майбутнього». За допомогою конструкторів «Lego» учні вже встигли раніше спорудити незвичайне місто Альт, яке стало втіленням зеленої мрії. А з проєктом «Школи майбутнього», що застосовуватиме відновлювані джерела енергії, діти братимуть участь у всеукраїнському дитячому архітектурному конкурсі, організованому про Lego в Україні.
Найкориснішим, певно, є те, що діти відчувають себе перетворювачами свого життя і того, що їх оточує. Вони самі це виготовляють, самі проходять свої фантазії, втілюють. І найважливішим є те, що вони дізнаються про, наприклад, альтернативні джерела енергії і відразу бачать, як їх використовувати. Це практичне перетворення, зіштовхуються з реальними проблемами, міркують, як їх вирішити, радяться. Тобто це, тут відбувається природній процес такого пошуку, знахідки, відкриття. Це цікаво всім дітям, які вміють конструювати, які не вміють конструювати. Вони приходять після уроків щось добудувати, щось зробити своє, щось запропонувати. І ось ці два хлопчики, які виділилися, ці конструктори, у них з'являються безумні ідеї, і вони їх тут же спробують. Ну, ніде таке, ніде такого не можна так себе, скажімо, їм реалізувати. Як правило, тема, урок закінчився, а тут урок починається, а кінця йому немає. Навіть закінчується проект, і вони ще приносять свої ідеї, і е, ну, конструктори дозволяють ці ідеї зразу переробити, спробувати, ні, повернути назад. От, і самі ці джерела альтернативні, вони доступні і прості. Ось запустили вітряк, не працює, збільшили лопасті, запрацював. Об'єднали їх, запрацював по-іншому. Сонячну батарею взяли, вона там дала потужність, не дала потужність, освітленість. Вони відразу все перевірили. Тобто те, що на звичайному уроці це практична робота, пункт перший, пункт другий, третій. Тут вони самі собі ставлять задачі і самі їх випробовують, і тут з'являються такі можливості відкриття, що навіть учитель не підозрює, що це можна, це завдання взагалі придумати, поставити, що воно має рішення.
Ці діти вже знають, яким має бути місто майбутнього. Розумні будинки, вітроелектростанції, автомобілі і заправки на сонячних батареях, цивілізоване поводження зі сміттям, багато рослин довкола. Сучасні діти відрізняються від нас, вони вже інші. І в цьому велика надія, що світ стане кращим, що світ буде.
Дорослі впевнені, що все залежить від них.
Unsere Eltern sind überzeugt, dass sie mehr als ihre Kinder wissen.
Они вроде бы делают все, чтобы нам, детям, было лучше.
Проте дорослі забувають запитати нас, а що для нас краще?
Adults sometimes forget that we are smart enough to understand a lot. Дорослі знищують ліси, забруднюють водойми і повітря.
Багатим і бідним, дітям і дорослим, хлопчикам і дівчаткам всім однаково потрібне довкілля та й сприятливе середовище.
Наш спосіб життя може привести до того, що нам будуть показувати ліси, чисті річки і повітря без смогу тільки по телевізору.
Люди знищують ресурси, вирубують дерева, забруднюють річки, забуваючи при цьому про енергозбереження. Це коли можна менше спалювати енергії і отримувати більше користі.
Використовувати, наприклад, альтернативні джерела енергії.
Сонце, вітер, вода. Вони можуть нам давати достатньо енергії, не псуючи довкілля, не руйнуючи майбуття. Насправді альтернатива є.
Look for alternatives.
Suche nach den Alternativen.
Діти обрали альтернативу!
Світ насичений енергією. Будь-що може стати її джерелом, навіть футбольний м'яч. Звичайно, не будь-який, а той, яким грають, в якому від ударів енергія генерується і накопичується. Ідею такого м'яча-генератора вигадали і реалізували студенти-інженери Гарвардського університету. М'яч назвали «Сокет» від «сокет» – роз'єм та «сокер» – футбол в С Ш А. Виготовлено м'яч з міцного вологостійкого матеріалу. Всередині знаходиться спеціальний пристрій, завдяки якому і виробляється під час гри енергія, щоб потім накопичуватися там в акумуляторі. Сокет поглинає кінетичну енергію і перетворює її в електричну. Від ударів по м'ячу невеличкий магніт в електромагнітній котушці рухається, утворюючи струм і заряджаючи під'єднаний до котушки конденсатор. Працює все це досить ефективно. Потужність м'яча шість ват. Втім, за п'ятнадцять хвилин гри генерується така кількість енергії, якої достатньо для роботи маленької лампочки чи зарядки мобільного телефону. А тридцять хвилин руху м'яча живитимуть потім звичайну електричну лампочку протягом трьох годин. Вага енергетичного м'яча трохи більша за вагу м'яча звичайного, але процес вдосконалення триває, і сокет може стати в майбутньому легшим. Дослідний зразок енергом'яча випробовували в Південно-Африканській Республіці. На думку фахівців, це недорогий і безпечний засіб для отримування енергії. Звичайно, масштаби генерації дуже скромні, але якщо згадати, що на планеті у двадцять першому столітті понад один мільярд людей використовують із настанням темряви газові лампи, які чадять і можуть спричинити пожежу, то в нагоді ставатимуть будь-які пристрої, що даватимуть людям чисту енергію. Варто заохотити працювати будь-яку ідею. Володіння запасами чорного золота не заважає мешканцям Аравійського півострова реалістично дивитися на життя в сучасному світі і дбати про розвиток зеленої енергетики посеред пустелі. Море сонця, практично цілий рік безхмарне небо якнайкраще підходять для спорудження геліостанцій. Але тепер тут можуть пишатися найбільшою сонячною електростанцією в світі. В Об'єднаних Арабських Еміратах запрацював об'єкт, що для генерації струму використовує концентровану сонячну енергію.
Станція отримала символічну назву «Шамс» – «Сонце». Її потужність складає сто мегаватт. Вона здатна забезпечити електроенергією двадцять тисяч домогосподарств. Будівництво «Шамс-один» розпочалося в дві тисячі десятому році в ста двадцяти кілометрах від Абу-Дабі. Що ж це за унікальний об'єкт? На площі у два з половиною квадратних кілометри змонтовано двісті п'ятдесят вісім тисяч сорок вісім дзеркал, закріплених на семистах шістдесяти восьми параболічних сонячних колекторах. Дзеркала приймають сонячне тепло, передають його особливій речовині, що рухається тут трубопроводом. Рідина нагрівається приблизно до температури у триста дев'яносто три градуси за Цельсієм. Її тепло у теплообміннику передається воді, що перетворюється на пару. Парова турбіна обертається і генерує струм. Щоб найкраще приймати сонячну енергію протягом дня, дзеркала автоматично рухаються за небесним світилом. До того ж їх постійно підтримують у чистоті завдяки оригінальній системі очищення. Адже станція розташована посеред пустелі з її піском, що проникає усюди. Шамс-один вже видає майже десять відсотків встановленої потужності концентрованої сонячної енергії в світі. Щодо екологічного ефекту, представники станції наголошують, що завдяки її роботі до атмосфери не потрапить сто сімдесят п'ять тисяч тонн С О два протягом року. Це еквівалентно тому, якби б ви висадили півтора мільйони дерев або прибрали з магістралей п'ятнадцять тисяч автомобілів. Сонячна теплова електростанція обійшлася її замовникам, а це французька, іспанська та арабська компанії, у шістсот мільйонів доларів. Втім, ці витрати виправдані, адже, за прогнозами спеціалістів, у найближчі десятиліття споживання енергії в країні зросте вдвічі. Викопні джерела енергії дорожчають, тоді як вартість енергії, генерованої від сонця, постійно знижується. Вже до дві тисячі двадцятого року Шамс-один за рахунок денного світила покриватиме потребу Абу-Дабі у електроенергії на сім відсотків. Поки це дійсно унікальний об'єкт, що не має аналогів у світі. Втім, пальму першості станція буде утримувати недовго. Генерація струму завдяки концентрованій сонячній енергії стає дедалі популярнішою. В С Ш А, Індії, Марокко зараз будується як мінімум дев'ять подібних об'єктів потужністю сто і більше мегаватт. І це лише початок. Скільки б нафти не утримувала в собі земля, запаси чорного золота вичерпуються. Тоді як сонце у розрахунку на час земної цивілізації дійсно є джерелом енергії невичерпним і безплатним.
Міні-котли Ю Т Ц – найкращий енергозберігаючий проект України дві тисячі шостого року. Тепліше, економічніше і надійніше ви нічого не знайдете. Фірма Ю Т Ц, Одеса, Газовий провулок чотири, телефон сім чотири один тридцять п'ятнадцять.